Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на огляді мого моду для FC25, який додає у гру УПЛ, Першу лігу України та Другу лігу України. Згоден, огляд моду трошки затягнувся, так як сам мод вже є в доступі приблизно місяці 3-4, можливо, навіть півроку, я точно не пам'ятаю. Але краще колись, чим ніколи, тому давайте почнемо. Спершу подивимось склади команд та склади ліг. Що ж, УПЛ представлена такими командами, як Полісся, Рух, Шахтар, Ворскла, Зоря, Агробізнес, Чорноморець, Динамо, Епіцентр, Інгулець, Карпати, Колос, Кривбас, Лівий берег, ЛНЗ, Верес, Оболонь, Олександрія. Тут 18 команд, так як не вдалося відтворити лігу на 16, тому такий у нас склад УПЛ. Щодо складів команд, можете поставити на паузу та подивитися. Друга ліга, швиденько пройдемось. Ну і третя. Ось так вона виглядає. Зараз давайте перейдемо у режим кар'єри, аби побачити, що все працює, як це, в принципі, виглядає. Граємо ми завжди в офлайні, аби не оновлювалися склади і не злітала в нас кар'єра. Ось як виглядає турнірна таблиця нашого моду. Також, звичайно, є Кубок України, Суперкубок України. 17 та 18 команда вилітає до першої ліги, 16 команда грає перехідний матч з третьою командою першої ліги, і так само перехід між другою і першою лігою також присутній. Календар зроблений досить красиво, присутній фон до матчів. Зараз перейдемо у матч, наприклад, з Карпатами та подивимось, як це виглядає у самій грі.
Ось у нас з'явилось оформлення УПЛ. Як ви бачите, всі кольори підходять під команди, присутні українські пабліки, українські відомі люди, Ігор Циганик, Артем Мілевський, Фавбет, Вацко Лайф, Трендець, Трибуна, також є VBET, Ukrainian Football, Міша Лебіга, також кольори, все красиво, УАФ, Євген Коноплянка та багато інших. Зараз безпосередньо переходимо до гри. Звичайно, що можна обрати форму. Ось у Полісся вже форма на сезон 25-26. Форма Карпат виглядає наступним чином. Зараз давайте перейдемо в сам матч. Заздалегідь хочу сказати, що додані кричалки деяких фанів, наприклад, у Карпат і у Полісся вони присутні. Також перед матчем додано гімн УПЛ, коли вітаються команди, також присутні табло УПЛ та першої ліги, але одночасно застосовувати їх не можна. Тому давайте зараз подивимось на це.
Und nun begrüßen wir die heutigen Mannschaften.
Ну що, як ви можете побачити, як ви можете почути, табло УПЛ, гімн УПЛ, кричалки як Полісся, так і Карпат. Все присутнє, все виглядає дуже красиво. Зараз давайте я вам покажу, як виглядають, власне, банери команд, банери фанатів. Все також власноруч робилося з любов'ю, з клопотом. Ось, наприклад, Карпати завжди вірні, Бандерштат, Львівські Карпати, тільки Карпати, прапори. Все виглядає, як на мене, дуже чудово. Перейдемо до Полісся. У них також є прапори, Житомиряни, Young White Житомир Family, Сила в зграї. Додані рекламні щити, рекламні банери, Українська прем'єр-ліга. Тут також Українська прем'єр-ліга. З інших сторін все те саме. Стадіони підбиралися плюс-мінус як справжні. На мою думку, це схоже на стадіон Україна. Ось тому ви можете бачити, що все виглядає досить таки красиво та привабливо для ока. Ось, будь ласка, табло. Також прекрасно виглядає, все як у реальному житті. Табло першої ліги так само відтворене на 100%, як у реальному житті. Все грається, все присутнє. Склади актуальні на березень 2025 року. Тому Можна грати та кайфувати від процесу. Зараз давайте поговоримо про, так би мовити, наболіле. Цей мод створювався мною власноруч. Я його робив з великим клопотом, з великою любов'ю. Але я не знаю, як правильно захистити свої файли при передачі. Тому ясно, що дуже багато зливів є як і, на жаль, на російських сайтах, так і в телеграм-каналах різних. Його просто зливають, перепродають. Люди, так би мовити, вдячні не тим. Я чесно скажу, мені не головне гроші, я не заздрю те, що вони продають і отримують на цьому гроші. Просто мені неприємно те, що знецінюється моя робота. Я сподіваюся, мене хтось зрозуміє, тому я наголошую на тому, що ми маємо лише Instagram-сторінку officialuamods. Лише там я відповідаю за все, все інше в телеграмах, просто в інтернеті. Це не мій аккаунт, не мій сайт. Якщо ви хочете бути впевненими, що ви отримаєте вчасно оновлення, що все буде зроблено якісно, звертайтесь лише до мене в Інстаграмі. Я залишу посилання під цим відео, також в описі каналу є посилання на Інстаграм. Ще хочу зауважити, що в нас є, так би мовити, амбасадори нашого патчу. Це ВУСАТИЙ FM, який грає в цей патч наш на своїх стрімах в Ютубі. Залишу посилання на нього. А також dyvach.live, він грає на стрімах у Тіктоці та також використовує саме патч від мене. Ось, друзі, я сподіваюсь, вам подобається моя робота. Буду дуже вдячний за фідбек. Я буду розвивати цей канал. Робота буде тривати над цим патчем, над патчем до FC26. Сподіваюся, що я зможу покращити захист свого патчу, аби лише я та справжні підписники та цінувателі українського футболу змогли у нього грати.
Тому я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, питайте, підписуйтесь на інстаграм-сторінку та грайте в найкраще. Дякую ще раз за перегляд. На все добре, бувайте!